Вітаю всіх грибників, ви на каналі Селянин. Я вже в лісі, а це означає тільки одне, що ми будемо шукати з вами білі гриби. Я підійшов тут до свого місця, мене зустріла уже компанія грибів. Ось такі парочки. Так що не буду затримувати, сідайте позручніше, готуйте щось смачненьке і будемо разом з вами починати цікаві пошуки білих грибів у Прикарпатті. Погода у нас помінялася дуже сильно. Із сильної жари перетворився гарний дощик. Тепер у лісі темненько, але гриби треба йти збирати все рівно, поки вони є. Дивіться, хтось прям зранку зрізав гриба, а другого лишив. Грибаки дуже гарні в корчах, але людей, ви б бачили, стільки є. Скрізь говорять, шум, всі збирають. Що це за красунчик заховався? Я ось того замітив. А ось цього навіть видно не було, як він заховався. Ці гриби мене дивують. Як їх шукати, якщо їх не видно? Під ногами сидить гриб, а я його навіть не бачу. Дуже люблю я збирати гриби, коли вони по декілька штук.
Маленько я вже назбирую, дивіться, вже чуть не пів відра. По чуть-чуть, потрошечки. А такі красунчики попадаються. Малютки, дивіться, десь є. Попадаються ще. Переді мною прийшли тут люди, але я там так подивився, що вони більшість краями йшли по бережках. А я пішов ми корчами, дивіться, що бачите в корчах? Так що можна пропускати. Заходити тепер скрізь і в корчі, і попід корчі. Ви бачите, як потемніло? Так гримить. Зараз точно буде злива. Як це ж не повезло. Ще би трішки, би не був дощик, би чуть-чуть ще назбирати. Так, почався вже дощик. Настала ніч, і кожен раз мені везе тут збирати на цих місцях в темноту. Як не пізно-пізно ночі, так в темноті від дощу. Хоча тепер лише дев'ята година ранку. Ви чуєте цей шум? Ці вже листочки мокрі, все капає. Все, нема вже сонечка. Що ви кажете, як мені вийде назбирати ще трошки? Хоч би пів відра. У мене нема ще пів відра. А грибики ще маленькі попадаються. І ще дощик мішає, дивіться, яке вже все мокре. Корчі мокрі, мокрющі. Це хороший. Величенький грибик. Ось тут мохи такі. І от гриб досить непоганий. Можливо, комусь цікаво, які гриби тепер по якості, чи червиві, чи ні. Розумієте, гриби різні. Буває таке, що чисті, а бувають то такі червивенькі. Буває таке, що крайчик червивий, а далі чисті. Усі по-різному, залежить від місцевості, де вони просто ростуть.
Ось під таким берегом. Десь які грибики гарні. Заради ось таких грибів тут варто тільки ходити. У нас трішки посвітлішало. Темнота та розійшлася. І вже видно найкраще. Маловато вже грибів тут є. Дуже багато видно, що почистили. Ну, людей багато ходить. Один за одним проходять, стежки перебиті всі. По краях все перебите. Десь от таке в окраїнах ще лишається, що не замітили, але люди збирають, збирають. У нас багато тут людей. Зранку двадцять-тридцять машин приїжджає. Чоловік сорок-п'ятдесят ходить. І всі назбирають. Ви тепер уявіть собі просто, яка кількість грибів є, що всі мають чуть не по повному відрі. Дуже велика різниця є в світлі. От я дуже не люблю ранками ходити, тому що сонце світить однак схід звідсіля. І виходить, що кут настільки поганий, що гриби не виднося. І недобре в темноту або таку дощову сильну погоду темну. Тому що також не виднося, гриби темні. І не, не бачу просто. Саме краще це йти вже так з години дев'ятої, десятої, коли гриби освітлюються прямо з гори. Сонечко світить і воно виднося все, любого кольору гриб. А вони, як бачите, дивіться, різні всі. От тут коричневий, так? Тут темний. І попробую очі адаптую до всіх кольорів. Тому треба для цього хорошого сонця і погоди. Ось таке я люблю.
Пройшовся пару метрів по корчах. Звичайно, гриба я замітив, ну і весь мокрий. Подивіться, листя все мокре. І я вже весь мокрий. Я спеціально пішов краєм дороги, щоб бачити, де гриби є, тому що ви знаєте самі, що гриби всі в окраїнах. Ну, я так думаю, провірю. От, провірю. Слухайте, є. Декілька штук знайшов. Це красавчик. Це грибочок. Пішов вниз по дорозі. Вертався вверх назад. Замітив в траві. Ну як так ховатися, я не розумію. Переважно вони не росли тут в траві, а росли у березі. А тепер вже спустилися в траву, а так можна пропускати. Що я навіть не замітив. А це бочечка. І у нас, ви бачите, сонечко весело. Вже все, буде зараз тепло. Просто змочив дощ все. Я дивлюся, тут колись потічок такий був і його листям засипало повністю. І там я вже знайшов декілька грибів. Я знайшов, але не зняв першого ось такого гриба ще. Я думав, він погрижений просто. Я витягнув, а там їх аж три було. Кучки. Ну, а у нас уже пів відра більше. Оце грибіще. Який здоровий. Мені кажеться, я так потрохи-потрохи. І докидаю це відро. Вже, бачите, збільшується і збільшується з кожним грибом. Тут дивлюся три маримки. І здалека так замітив їх. Ну, думаю, ну щось світиться чуть далі. <laughs> Я думав, що теж маримки. А то оказався гриб. Тоже, бачите? Красивий, а він такий світить, так якби і маримка.
Ось дашанець. Вода стікає, дороги. І гриб посеред дороги. Нормально так? Як ви думаєте? Перейшов я на окраїну лісу великого. Дивіться, які тут красунчики вже попадаються. Зараз подивлюся тут ще впереді в траві і вже будемо бачити, що далі. Чи йти додому, чи ще щось шукати. Так. Дивіться, тут піділишку замітив. Ой, і там один впереді бачу погрижений сидить. А цей великий. Мені тут подобається. Тому що я тут більше грибів знаходжу, ніж то, що я знаходився. Тут саме прохідне місце, а, а гриби прям, прям в стежках ростуть. Люди корчу, пси. О, перше була така ситуація. Чуєте, пса гавкає у лісі? Перше він цілу зграю косуль погнав. Біг і біг за ним. Вони попри мене пробігали по такій скорості. Було дуже круто. Красивий сіяє на сонечку. Як його було не замітити. По дубиках тут я замітив, що є ще й грибики. Так, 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 чекайте, я вже спутався, перше побачив гриба. Тут такі місця, слухайте, дивні. Я ще тут ніколи навіть не ходив. А грибики хороші.
Так, дивіться, що тут попалося мені. Вже йду у сторону дому по корчах. І тут гриби закинулися. Грибники, сьогоднішній похід я завершую. Всім дякую, хто прогулювався зі мною. Мені вийшло назбирати знову двадцятилітрове відро білих грибів. Бачите, є різні, світленькі, темненькі, коричневенькі. Грибів є дуже багато, людей теж дуже багато, не всі мають. Так що не лінуйтеся, хто має можливість, ідіть, пройдіться, получіть емоції. Тому що це ненадовго. Ще трошки вони побудуть і все закінчиться. Вам всім дякую за прогулянку, за допомогу. Хто віддихнув, насолодився збором грибів. Обов'язково підписуйтеся на канал, тому що відео виходять кожен день, щоб не пропускати. Тому що кожен день тут все краще і краще. Гриби різні, і в нас дуже цікаво. Також дякую всім, хто підписався на канал вже. У нас вже скоро буде п'ятнадцять тисяч. Хто ще не підписався, будь ласка, давайте доб'ємо, зробимо нашу сім'ю грибну побільше. Ну і, звичайно, коментарі пишіть, що ви думаєте на рахунок грибів, яка ситуація у вас з ними. Так що зустрінемося скоро в новому відео. З вами був Селянин, до зустрічі і пока-пока.